Сквер, фонтан або пам'ятник можуть бути встановлені на розі Київської та Театральної на місці скандального будівництва А Т Б. Відповідне рішення прийняли на засіданні Житомирського міськвиконкому. Член виконавчого комітету Юлія Демчук запропонувала підтримати проект рішення про оголошення конкурсу на найкращий проект благоустрою ділянки за адресою вулиця Київська, шість. За словами Юлії Демчук, протягом місяця усі бажаючі зможуть подати свої роботи на розгляд конкурсної комісії.
Буде проводитися конкурс по двадцять восьме лютого. Треба буде подати відповідні документи до двадцятого лютого. Після, ну, будемо говорити, до двадцять восьмого лютого по е, заявленим проектам будуть проведені також громадські слухання. І е, складом конкурсної комісії буде оголошено переможця даного конкурсу. Також хочу зауважити, що е, весь проект буде фінансуватися лише за рахунок коштів меценатів, жодної бюджетної копійки витрачено не буде.
Начальник управління архітектури та містобудування, яка входить до складу конкурсної комісії, розповідає, усі конкурсні роботи отримують фахову оцінку спеціалістів, на основі якої і буде обиратись найкращий проект.
Создается сейчас конкурсная комиссия. Потом, когда уже будут собраны все работы, э, тогда будет проведено обязательно в любом случае общественное обсуждение, а потом проводятся так называемые рецензии. Мы подберем рецензентов, а это именно будут специалисты э, в градостроительстве, архитектуре, дизайне. Подберем рецензии все. Когда будут рецензии, тогда конкурсная комиссия спокойно примет решение на підставі рецензий.
За проект рішення про оголошення конкурсу на найкращий проект благоустрою проголосували двадцять дев'ять членів виконкому. Усі бажаючі зможуть подати свої роботи до двадцятого лютого.